Привіт! Це дитячий простір, площадка, яка доведе нашим батькам, що ми увесь тиждень не лише у смартфонах сиділи, а й корисними справами займались. От хоча б повернутись в понеділок. В Падіюні в цей час стартував екомарафон. Він тривав увесь тиждень. До нього доєдналися діти з усієї області. Погляньте, як усе відбулося.
Акція буде проходити з п'ятнадцятого по двадцяте вересня, тому що саме двадцятого числа завершальний день – це і є Всесвітній день прибирання.
Я лідер учнівського обласного парламенту «Нове покоління» і лідер учнівського самоврядування. Я представник від Оноківської О Т Г, і я запрошую всіх долучитися до екомарафону. І ми, як учні школи, учні ліцею, також долучаємося до екомарафону, до Дня всесвітнього прибирання. І хочемо, щоб завжди була територія чиста, прибрана і гарна, адже це наше довкілля і це наше життя.
Всім привіт, я Даня. Я президент Закарпатського обласного учнівського парламенту «Нове покоління» зі Шавської територіальної громади. Ми долучаємося до екомарафону. Приєднуйтеся і ви, разом ми зробимо наше Закарпаття чистіше.
Цього тижня була ще одна важлива подія. Учні музичної школи номер один подарували місту концерт органної музики. Насолоджуйтесь!
Для нас важливий цей концерт, тому що для нас дуже важливий сценічний досвід. А цей концерт – це можливість обіграти програму перед конкурсом, щоб ми не так хвилювалися.
Важливий конкурс тим, що він дозволяє нам показати свої можливості, збільшити свій досвід, показати людям, що таке музика, що таке орган.
двадцять восьмого вересня буде урочисте відкриття конкурсу, яке проходитиме у Закарпатській обласній філармонії. Це буде концерт за участі членів журі. двадцять дев'ятого вересня, починаючи з десятої тридцять, у нас почнуться конкурсні прослуховування, які триватимуть цілий день. І тридцятого вересня буде гала-концерт учасників, нагородження, визначення переможця гран-при і головного призу.
двадцять восьмого вересня стартує конкурс юних органістів. Ми обов'язково будемо стежити за цією подією. А які ще дитячі заходи варто відвідати у нашому анонсику?
двадцять четвертого та двадцять п'ятого вересня у Падіюні відзначатимуть День позашкілля, а двадцять сьомого – День туризму. Театр «Бавка» наступної суботи покаже виставу «Котик і півник», а у неділю – «Принцесу Стрибунку». А музично-драматичний театр запрошує на казку для всієї сім'ї «Чарлі й шоколадна фабрика» двадцять сьомого вересня.
Цього тижня ми ще багато читали. Ксенія нам розповість про її улюблену книжку. Гайда дивитись.
Я принесла віддати ось цю книжку. Я її прочитала, вона була дуже цікава. А нову книжку я собі взяла ось таку Джуді Муді та Талісман невдачі. Дуже подобається Джуді Муді, вона дуже похожа на мене. В неї дуже часто змінюється настрій. От, наприклад, зранку пішла з хорошим, прийшла в школу вже, вже поганий.
О, у неї є молодший брат Стінг, як у мене. Я читала одну книжку, не пам'ятаю, яка там була серія, але пам'ятаю, як Джуді Муді там дуже хотіла протриматися один, е, один тиждень хорошою. Це почалося з одного дня в школі, день м, на виборі. Треба було прийти таким, як не завжди. Джуді зализала собі волосся прям добре і була дуже розумною на уроці. І вона подумала, а що буде, якщо я один тиждень так буду? Вона протрималася, і мене це навчило. І я дуже захотіла бути як Джуді Муді.
І вийшло в тебе тиждень протриматися з хорошим настроєм.
Ні. Ну, може, два дні, три дні. Я хочу е, характер, як у Джуді Муді, вона взагалі почти нічого не боїться, навіть собак. Я дуже цього боюсь. Я хочу, щоб у мене був, як у неї, найкращий друг є хлопчик. А я теж собі хочу найкращого друга, іменно хлопчика, бо дівчаток в мене дуже багато. А ще я дуже хочу завести кошку, як у неї є кішка, яку звати Миша. Хлопцям ця книжка не сподобається, тільки дівчатам. А хлопцям сподобається книжка про Стінка. Це молодший брат Джуді, є про Стінка, як і про Джуді Муді. Як я читаю, у мене в думках прям мультик про Джуді Муді. Не просто книжка. Я читаю, ці слова перевожу собі в мультик і ніби дивлюся його. Я відчуваю, ну мені так дуже класно, так тишина, читаєш, якісь нові історії догадуєшся, тому мені дуже класно.
Дитячий простір це унікальна нагода побачити світ очима дітей. Тож підписуйтесь, аби не прогавити найцікавіше. Па-па!